Виробництво меду в Україні падає. За даними Держслужби статистики, торік солодкого продукту вітчизняні пасічники зібрали на вісім відсотків менше, ніж роком раніше. Причина – війна. Бджолярі на прифронтових та тимчасово окупованих територіях змушені полишати господарство, а дехто йде захищати Україну від ворога. І саме серед таких Сергій та Олексій Конюші. Вони родом з Луганщини, боронили батьківщину на фронті, а тепер відроджують родинну справу з нуля під Каневом. І в умовах війни не тільки не зупиняють виробництво, а й нарощують обсяги. Прагнуть завоювати європейські ринки, а отже і якість меду гарантують. Автори рубрики «Один день» провели добу з Сергієм та Олексієм. Подивіться, як видобувають один із найсмачніших та найкорисніших продуктів у світі.
Колись я задав одне питання сам собі, а може бути навіть Богу. Я говорю, що робити? Він говорить, роби те, що ти можеш робити гарно. Вчився в Луганському машинобудівному, зрозумів, що з мене інженер нікудишній. Пішов вчитися на бджоляра. В Києві вчився. Республіканський учебно-производственний комбінат по бджільництву. Там познайомився зі своєю будущою дружиною. Вона правнучка пчеловода, вона внучка пчеловода, вона дочка пчеловода, вона жінка пчеловода, вона мати пчеловода. Це у нее, допустим, сімейна, а я, допустим, познайомився з пчолами в вісімдесят третьому році. Вже живемо сорок років. сорок років водимо пчол. І слава Богу, що справа, вона перейде в надійні руки.
У мами отець Ромашов Анатолій Петрович, він був видатним бджоляром, головою Кагарлицького об'єднання бджолярів. Тобто я родився вже в сім'ї бджолярів, але сам цій справі дуже сильно противився. Прямо дуже. Мені ну, не подобалось, я вам скажу, тому що тобі на гульки йти, а тебе за губу або під глаз як дасть. Дивіться, це повна рамка меду.
А скажіть, яка сільська робота, вона легка? Немає. Все, що в селі, все дається трудом. Для бджоляра мед не сладкий.
Якщо пропадуть бджоли, то і, і людство сразу теж е, не буде. Тобто, дивіться, вісімдесят відсотків продовольствия, тобто все, що ми бачимо на столі, вісімдесят відсотків запилюється пчолами. вісімдесят відсотків. Це абрикоси, яблуки, навіть це кукуруза, вона теж запилюється бджілками. Вони дуже важливі. Так, зараз ми от придимили трішки дівчат, щоб вони заспокоїлись. Медозбори закінчились. От останній медозбор був соняшник. В зиму оставимо стільки меду, скільки їм потрібно для того, щоб дожити е, до весни. Тобто уже сезон пчеловодний, можна сказати, закінчен. Ще немає зимовника. В Луганську був зимовник.
Поїхали в Луганську область, я там народився і там прожили до чотирнадцятого року. Це дух нехороший, негарний. Це таке, як от а, ми в чотирнадцятому році часто виїжджали і заїжджали. Это вот как выедешь, тебя крылья вырастали. На У- Україну виїжджаєш, все добре. Как тільки обратно, то на тебя плиту такое впечатление. Вот это вот дух войны.
Ні, українці як бджоли. Це ж ми ж побачили в двадцять другому році, як об'єднались. І пчоли, вони ж не живуть по отдельності зовсім. Одна пчела живе сорок днів всього лиш, щоб ви розуміли. І цей цикл за счет того, що матка откладывает в день где-то тысячу восемьсот — две тысячи двести тысяч яиц. Идет вот именно круговорот пчел. Одни отходят, погибають, і інші вже народжуються. Не дуже гарний урожай цього року. От на самом деле цей рік дуже засуха була. Во время соняшника сорок градусів жари було, він просто дуже швидко згорів і меду небагато. Зато з акації в цьому році, ну в моїй практиці, іменно в моїй, рекордний рік. Більше меду ще я не качав з акації, ніж в цьому році. Місце, де розташована пасіка, називається Точок. От дивіться, зараз ми вулики во второму корпусі, тут все повно меду. Навіть немає засіва яйця пчелиного.
Діти сразу в'їхали, а ми там год ще прожили.
Ну, а коли жінку почали російський, як он там, следственный комітет, почав телефонувати і звати на эти, ми вирішили по-быстренькому уїхати. Ну, ми, ми чекали, поки е, перезимують бджоли, і загрузили їх і вивезли.
На допити?
Це єдине, що ми забрали, так це бджол. Я даже не брав переселенческий, не получал. Я ну, просто м, это не потому, что там, а просто я не хотел этого делать, да и все.
Менше року назад я працював тренером футбольного клубу «Наша Ряба Росава». Я сам просто відмовився, сам ушов. Осознанно переключился з футбола на мед.
І в нього в трудовій е, книжці написано професійний, професійний футболіст. А потім: "Папа, мама, я хочу заниматься бджільництвом". Ну, хочеш ти займайся.
Вообще, кстати, бізнес така нервова штука, сто відсотків. Мені кажеться, що я от коли там грав в Зарі, ну це лакшері по сравнению з підприємською діяльністю. От нема продажів, нема денег, получается так, а нема коштів, содержать працівників це просто неможливо. От в моєму случае ти проснувся зранку, ти вже там три тисячі гривень повинен всім, тому що заплати оренди, податки, зарплату, це мінімум трьошка тебе в день надо. То, получается, склад э, з медом. Банки поступают с склада в окошко вот сюда. Это стаканомоечная машина. Це апарат у нас по виробництву батончиків на основі меду. Це ми тільки запускаємо. От на це обладнання це именно данський грант. Ну і щось на ветеранські кошти. Ну, на ветеранські кошти в основному ми запустили пасіку. От вулики накупили, самих бджіл. Е, ну, таке. Це у нас от обладнання перше було. Це ми ще за свої кошти його закупили, як тільки стартували. Кремовальна машина, сюди з- е, заливається мед насосом-дозатором. Він на протяжении трьох-чотирьох днів кремується, тобто крутиться. І путем вимішування становиться у нього кремова консистенція. Це вже новий продукт, він не так кристалізується, як мед. Тобто до нас такого продукту не було. Вперше, от як зараз пам'ятаю, ми взяли триста тисяч гривень кредиту. Це було просто неймовірно, короче, важко. По-перше, його навіть взяти. Тому що, щоб взяти кредит, під що-то його треба брати. Щоб у тебе була там какая-то офіційна зарплата. У мене була там на футболі зарплата, ми от там під неї і взяли оцей кредит. Потім ми вже почали писати гранти. Гранти ж теж дають під що-то. От коли вже є що показати, коли є Приклад того, що ти можеш розвитися, масштабуватися. Вот тоді фірми, е, грантодавці або держава, тоді вони якби більше розположені для надання грантів. Ми ремонт, щоб ви розуміли, робили тут вообще самі. Зараз вже, коли ми там в торгівельних мережах продається, вже трішки стало легше. Трішки стало легше. Е- і що там у тебе не виходить, Настя?
Коли щось не виходить, коли ти вже думаєш, та на що воно все надо. Але потім далі працюєш, далі бачиш результати і все добре.
На виробництві дуже вообще багато праці робить Настя. Працює з партнерами, обробляє замовлення. А зараз от фасується акацієвий медочок. Завжди буде жидкий. На початку, коли ми тільки приїхали, все, що ми питались зробити, встрічалось враждебно. Інстанції не знають, хто це прийшов і чого ви тут вообще щось требувати. Ну, по-перше, що ми все робимо медійно. Інстаграм, Тікток. Ну, вже, я думаю, останавливают людей е, чудить, короче, так скажу. І було вже нормально. В селі бувало, з таким зустрічались трішки, а огромна агрофірма потравила бджіл, і село, вместо того, чтобы стать на нашу сторону, становится на сторону тех, кто богаче. Ну, такое было, да. Но это уже тоже мы вирішили, уже и поставили их на место, можно сказать. Экскурсии проводим на пасеке, развиваем село, популяризируем. На наших наліпках назва села, указуємо місце збору меду. А для нас це важливо, тому що ми збираємо мед в заповідних зонах. Ми знаходимося в селі Ковалі, це Бобрицька територіальна громада, Канівський район. Хатина старюча, але нам вона дуже класна, тому що нам чим далі від людей, тим краще. Неподалік від озера Бучак. У нас там пасіки розташовані. Одна пасіка у нас на Тарасовій горі, прямо недалеко від Тарасової гори. Втирать, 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 і якщо він повністю впитується в кожу, то це мед натуральний. Якщо цукор там є, то він так в кожу не впитається. Я так не, не пробовал. Ну вот я, кстати, уже начинаю чувствовать, что он не такой, понял, не такой липкий. Сначала был липкий-липкий, а уже по- по- перестает. И я, кстати, таким методом первый раз проверяю. Ну вообще, вообще, проверить якість меду может только лаборатория. Вот я вам скажу так, что как оно есть на самом деле. Потому что антибиотики, которые есть в меду, их просто не побачишь. И вот таким методом не проверишь. И ступенькой тоже не проверишь.
Ну, я долго буду, наверное, втирать. Э, пролечил, пч- пролечить пчел от э, клеща, допустим, или от ру- других любых э, захворювань, и попадают частицы лік э, в мед, і все, і мед уже не проходить. Дуже важливо для того, щоб вони перезимували, це поставити ліки. Упрощений варіант — це такі полоски. Вони отак от ставляться. Да, це від кліща. Бджолиний клещ, варроа. Він такий маленький, з ним треба боротись. Весною і влітку не можна, тому що остаються остатки лік, і мед уже потім не буде таким якісним і не пройде аналізи. А от уже на осінь уже можна пролікувати, тому що цей мед уже відкачуватися не буде. Цей мед останеться повністю пчолкам. Зараз уже на кожну партію тебе нужно робити аналіз, и плюс они делают входной анализ. Берут любую баночку, ты не знаешь какую, и роблять с нее, э, ну, с нее анализ. То есть э, уже не скажешь, что в супермаркете неякісний мед, допустим. Луганск, э, начало заворушень, я обвешался э, цими красно-черными ленточками. Я, допустим, там футболист, Настя уже была моей невестой тогда. А це Леха пришел. Я скромненько там, короче, себя вел. А Руслан в первый же день, как приехал, он сразу вступил в самооборону, полез на баррикады, был такой активный. И он сразу в Айдар, и у него позывной был Айдар, ну а потом уже там э, второй Галифе у него позывной. И я быстро вернулся. Мы поехали на Майдан, у меня там тренировочный процесс, футбол, карьера. І буквально три дня я побув і уїхав. А Руслан каже: та ні, я залишусь, я хочу тут ще побути. І, і получается, що Руслан сразу з Майдана поїхав е, уже в, ну, в зону АТО.
Пішов добровольцем. В дев'ятнадцять років вже був в лавах армії З С У. А в двадцять два роки загинув. На Луганщині, під Лисичанськом, Новотошковка.
Да, це Олексій, а це Мирослав. Олексій Олексійович. Ми переїхали поки на съемне жилье. Ну, короче, такое, типа, непростые часы. Плюс это ж уже, понятное дело, двоє дітей, сейчас садочків нема, <laughs> сейчас вони з нами. Ну, то есть таке от, е, життя. Життя йде, і воно цікаве, і нормально. Це все окей.
Ні, я вірю в те, що ми туди вернемося, але я вже е, жити навряд чи туди поїду, а я вірю, що ми будемо відпочивати в українському Криму. Оце я вірю, сто відсотків ми будемо це робити. Ми будемо відпочивати в українському Криму.